Вони перетворюють звичайні позашляховики в надійні на війні автівки, щоб відправити їх на допомогу бійцям Східного фронту. Івано-франківські підприємці та автолюбителі взялися за воєнний тюнінг машин, що перебувають на балансі місцевих військових. Ось у цих гаражах майстри ретельно вивчають потреби та вимоги майбутньої експлуатації транспорту. А відтак додають силові бампери, встановлюють лебідки, кріплення під кулемети, пружини та підсилені стійки. Як результат, виходять усе ті ж джипи, тільки з кращими можливостями.
Це все професійно і використовуються достатньо дорогі матеріали для цього і дуже, дуже дорогі речі. Прислуховуємося до думки військових, людей, які будуть безпосередньо приймати участь в зоні АТО і які будуть там нас захищати від негідників та окупантів.
Легкі в експлуатації та надзвичайно прохідні. Ці марки машин, кажуть автомобілісти, вже давно визнані у всьому світі. А на війні корисні ще й тим, що практичні, за потреби, жартують чоловіки, відремонтувати їх можна на коліні. Та й надійність свою окремі автомобілі вже довели в бою. Випробування ворожим вогнем пройшов і один із джипів, який нині вдосконалюють.
Він вже тікав від мінометного обстрілу і, повернувшись назад, ми прийняли рішення, ми вже знали, як його правильно можна удосконалити, для того, щоб він міг краще, швидше, якісніше уникати нестандартних ситуацій. Насамперед поставимо мінімальну броню, яку дозволить вага цього автомобіля в кузов. І встановили ми спеціальну грязову резину для цього, щоб повисити проходимість автомобіля.
На переобладнані позашляховики тепер чекають випробування на військовому полігоні, а далі дорога на війну. Загалом від початку активних військових дій майстрам вдалося видозмінити на краще чотири авто. Такий затяжний процес екіпірування техніки пояснюють байдужістю людей та закликають місцевих підприємців активніше підтримувати добру справу.